Яворівські ліси не мовчать просто так. Тут навіть тиша має пам'ять. І саме тому я зупинився, коли побачив Ореста, старого мольфара, що стояв біля розтрісканого каменя навпроти закинутої каплиці. Він не кликав, не говорив, лише дивився, але його погляд – то був поклик, не до мене, до когось значно глибшого в мені. Та каплиця, давно вже ніхто не служив у ній. Її побудували ще за Австрії, перед самою війною. Ікони зникли, хрест вкрали, двері прогнили. Лише кам'яна брила перед входом так залишалася на місці. Кажуть, саме на ній колись сидів чернець, що пропав у лісі. Камінь тріснув, як людське серце, але тримав щось у собі. Орест сказав, що почув клик ще вночі. Приснився йому чоловік у сірій рясі, з обличчям, якого він не пам'ятав. Той мовчки стояв біля каплиці і торкався каменя. А на ранок мольфар пішов туди, без сумнівів, без планів. Просто знав, треба бути саме там. Я не одразу повірив у важливість тієї миті. Але коли ми разом обійшли камінь, побачили щось неможливе. Внизу, поміж моху й пилу, відкрився маленький отвір. У ньому згорток, загорнутий у тканину, не гнилу, не поїдену мишами, а міцну темно-синю, немов хустка зі старої бабусиної скрині. Навколо не було ні запаху плісняви, ні відчуття тривалості, лише спокій, глибокий, щільний спокій. Мольфар не торкався згортка руками. Він нахилився, пошепки щось прошепотів і тільки тоді витягнув. Ми розгорнули його повільно. Усередині аркуш. Один, зі словами, написаними чорнилом, яке не зникло, не стерлось, не розплилось, а стояло чітко, як рубане слово. Якщо ти це читаєш, не зрадь себе. У ту мить вітер зупинився. Ліс став наче порожній, навіть птахи мовчали. А Орест подивився на мене і сказав: «Це не лист, це дзеркало». Я не знав, що відповісти, бо ці слова, вони звучали, ніби зверталися до мене ще до мого народження, наче чекали тут усе моє життя. Ми не знайшли більше нічого, жодного знака, ні імені, ні дати, але хтось лишив це послання, не щоб лякати, а щоб збудити. І ми зрозуміли, воно лежало там не для істориків, не для священників, не для газет. Воно лежало для того, хто одного дня стане готовим його прочитати. І тим був мольфар Орест. Або, може, хтось інший, хто слухає цю історію зараз. Коли ми відійшли від каменя, Орест ще кілька хвилин стояв у мовчанні. Він не квапився і не намагався щось пояснити.
Така в нього натура кати спочатку відчути, а вже потім говорити, іноді взагалі не говорити, бо для мольфара тиша така ж мова, як і слово. Ми зупинились на узліссі, де старий колись збирав трави. Сіли під сухим ялівцем, і Орест почав. Повільно, наче кожне речення було молитвою. «Це не перший раз», – сказав він. Але перший, такий ясний. Я запитав, що саме не перше. Голос, що кличе, звідти, з-поза часу. Але досі я не наважувався слухати його повністю. Тепер не маю права мовчати. Він подивився в небо, а тоді на аркуш, який ми акуратно сховали в полотняний мішечок. Я не знаю, хто це написав, але знаю для чого, щоб не зламалися ті, кого ще тримають на краю. Це була не алегорія. Орест вірив буквально. Деякі слова мають силу вийти з тіла і торкнутись душі іншого, навіть після смерті автора. Так, як молитва матері, сказана над дитям у колисці, захищає його навіть через десятиліття. Він розповів, що напередодні цього сну, напередодні нашої зустрічі, бачив знаки, дрібні, непомітні, але вперті. Спершу згасла лампадка, яка ніколи не гасла сама. Потім у вікні з'явився голуб, що сидів годину і не злітав, а вночі – голос. І в цьому голосі не було погрози, була тільки пам'ять, наче хтось із далекого минулого просив: «Не дай згаснути тому, що ще жевріє». Це не було пророцтво про події чи людей, це було щось глибше, нагадування, що душа народу так це не документ, не пам'ятник, не дата, це вогник, який треба переносити через ніч, іноді мовчки, іноді крізь втрати. Орест витяг з торбини невеличкий образок Богородиці, дуже старий, ледь не стертий. Моя мати вишила цей образ, коли я йшов з дому. Сказала: «Тримай, це не для оберегу, це щоб пам'ятав, хто тебе чекає». І от сьогодні, сказав він, той самий поклик звучить звідти, з каплиці. Лист – не послання для науки, це знак, що хтось чекає, і той, хто читає, вже не сам. Я слухав Ореста і відчував, те, що сталося, не було знахідкою, це було пробудженням. І що глибше ми вдивлялись у ті кілька простих слів на аркуші, то більше вони ставали відлунням нашої ж тиші, бо кожен, хто стоїть на межі, має лише одне питання – чи ще хтось чує? І цей аркуш відповідав: «Я чув, я теж був там, і я вистояв. Тепер ти». Ми повернулись у село вже надвечір. Сонце зависло над полями, наче воно теж боялося заходити.
Орест ішов мовчки, не поспішав. Його ноги знали кожен камінь, кожен поворот, але цього разу він йшов так, ніби бачив усе вперше, бо все змінилось, і не зовні, а всередині. Ми зайшли до хати, яку в селі називали Мольфарська. Старі двері зі скрипом впустили нас, як старого родича. Орест поставив згорток на стіл, а сам сів біля вікна. За його спиною вицвілі ікони, старий вишитий рушник і лампадка, що знову загорілась, хоч ми її не чіпали. Я подивився на аркуш. Нічого не змінилося, ті самі слова, прості й страшенно точні. Якщо ти це читаєш, не зрадь себе. Жодного підпису, жодної дати. Але з кожною хвилиною в нас зростало розуміння – це не випадковий папірець. Це відповідь. Не ми знайшли його, він знайшов нас. Це ж не до мене? Запитав я сам у себе, наче вголос. Орест не повертався, тільки відповів тихо. До кожного, хто став перед вибором. Яким вибором? Зламатися чи триматися, змовчати чи заговорити, відійти чи залишитись. І тоді я зрозумів, цей лист не мав мати автора, бо він звертається не до одного, а до кожного. У ньому немає імені, бо кожен, хто прочитає його серцем, побачить своє. У ньому немає дати, бо він приходить у той момент, коли його найпотрібніше побачити. А ще в ньому нема пояснень, бо справжні істини не пояснюють, їх проживають. Того вечора у хату зайшла Марта, стара сусідка, якій уже минуло дев'яносто. Вона довго дивилась на аркуш, не торкаючись, а потім сказала: «Це голос мого брата. Його забрали в сорок другому, але я щовечора запалювала свічку. І знаєте чому? Не щоб він повернувся, а щоб знати, що не дарма чекаю». Вона не заплакала, лише нахилилась і перехрестилась. І я тоді вперше за день відчув, як від серця до пальців проходить хвиля, наче хтось із того боку часу доторкнувся до мене і сказав: «Ти почув». У ту ніч ми не спали. Аркуш лежав на столі, не тріпотів, не тьмянів. Він просто був, і його присутність змінювала простір. Тиша вже не була порожньою, вона стала осмисленою. І найголовніше, бо ми більше не питали, хто це написав. Ми питали інше, чому саме я це знайшов? Бо в душі кожного, хто втратив орієнтири, ці слова ставали компасом, простим, суворим, рятівним. Не зрадь собі. Тієї ночі село спало інакше, без гавкоту псів, без шарудіння, без голосів, ніби самі стіни хат слухали, а ліс затамував подих, навіть вітер не рухав листя. Все, що мало звучати, вже було сказане. Лист лежав у хаті Ореста, загорнутий у ту саму темну тканину, але в повітрі було відчуття, ніби він світиться, не очима, а чимось глибшим, Я не міг заснути, хоч лежав у сусідній кімнаті, весь час чув, як скрипить дерев'яна підлога, хоч ніхто не ходив. Час від часу лампадка ледь підморгувала вогником, наче дихала. Мольфар сидів біля вікна, не ворушачись, лише слухав, як чекають батьки, коли дитина має повернутись. Ближче до третьої я встав, не витримав, вийшов на двір і побачив, що кілька хат навпроти також світяться, хоч там жили самі старі люди. Я помітив, як у вікні баби Марти щось рухнуло, і тоді зрозумів: я не один не сплю. Це не безсоння, це є пробудження. На подвір'ї пахло димом, вогкістю і чебрецем, але за цими запахами стояло щось інше, те саме, що стоїть у храмі після сповіді. Не тиша, а очищення. Я повернувся до хаті. Орест не зводив очей із вікна. «Чуєш?» – запитав. «Що саме?» Воно ще не говорить словами, але вже є. «Хто?» Відлуння. Я не став нічого перепитувати, бо навіть якщо би він сказав душі, минуле, небеса, це було б замало, бо це щось не вміщувалося в жодне слово. У ту мить лампадка згасла, але кімната не стала темною. Навпаки, її заповнило м'яке світло, ніби хтось підняв завісу і пустив місячне сяйво всередину. Ми мовчки сиділи ще годину, і в цій тиші, як у великій долоні, було затишно. А потім Орест встав, узяв аркуш, поклав його в стару дерев'яну скриньку під іконами, ту, в якій зберігали речі його матері. Хай полежить тут, не треба показувати. Хто має прийти, той прийде. Тоді він сказав останнє того вечора. Ця ніч ще не кінець, це початок. Завтра будуть сни. І він не помилився, бо саме після тієї ночі люди почали бачити сни, які не снились їм десятиліттями, сни, в яких було світло, перший голос, не гучний, а такий, що проникає глибше, ніж крик. І тепер я знаю, перший, хто почув його, був не Орест, і навіть не я. Перший був той, хто зберіг цей лист, хто залишив його в камені і тихо шепотів у наші серця. Не зрадь себе, ми поруч, навіть якщо здається, що нікого нема. Наступного дня село прокинулось так само, як і завжди. Кури, ранковий дим, старі лавки під парканом. Але щось було інакше. Люди говорили тихіше, рухались м'якше, а головне, поглядали одне на одного з якоюсь спільною, непроханою згодою, як після похорону або після чуда. Удень прийшов хлопчина з сусідньої вулиці, Ігор, йому щойно минуло шістнадцять років. Раніше він не вірив ні в Бога, ні в байки, ні в Ореста. Казав, що всі ті молитви даді для бабусь, а мольфарство для туристів. Але цього ранку він не жартував. «Я бачив його», – сказав Ігор. «Кого?» – запитав я. «Того, хто написав лист». «У сні?»
Ні. І зробив паузу. У тиші сну.
Він розповів, що вночі опинився на тому самому місці, біля каплиці, але вона була не обдерта, а ціла, з хрестом, вогнями вікон, дзвоном, що ніби бринів у повітрі. Біля каменя стояв чоловік у темному, обличчя не видно, але від нього йшла тиша, така ж, як вчора. І він не говорив, але Ігор чув його. «Я не прийду до сильного, я прийду до того, хто на межі, не зрадь себе, не мовчи». Ігор прокинувся в сльозах і не знав чому, бо це не був страх, це було очищення. Пізніше про сни почали говорити й інші. Хтось бачив каплицю, як вона була колись, ще до знищення. Хтось чув голос, що нагадував когось давно померлого. Хтось просто стояв у полі і тримав аркуш, на якому були ті самі слова. Але всі вони, незалежно, не знаючи один про одного, повторювали одне. Той, хто написав, не потребує, щоб його впізнали. Він хоче, щоб його почули. Орест слухав кожного мовчки. Інколи ставив одне єдине питання. Чи відчував ти в тому сні, що ти сам? І всі відповідали однаково. Ні, я відчував, що мене чекають. Тоді мольфар кивав, і в його очах з'являлося те саме, що було на обличчі Ігоря, на очах баби Марти, на зморшках старої скриньки, впевненість, яка йде з глибини, звідти, де не діють закони часу. Бо сни – це не втеча. Іноді вони єдиний спосіб, яким ті, хто вже не має тіла, можуть говорити з тими, хто ще живе. І не кожен сон – сон, деякі – лист, написаний без чорнила, без паперу, але прямо в серце. І саме такі сни приходять не до найсвятіших, а до тих, хто на межі, хто стоїть у темряві і шукає хоч іскру, бо тоді саме він здесь адресат. Минуло три дні. Орест уже не ходив по селі, сидів у своїй хаті, наче щось очікував, але не втомлено. Навпаки, як вартовий, як той, хто знає, наступний знак прийде не з неба, а з-під ніг. І от на четвертий день знову прибіг Ігор. Він був задиханий, блідий, але в очах той самий блиск, що буває тільки у тих, хто щось побачив і більше не може не говорити. «Там, там на камені щось є!» – кричав він ще з подвір'я. Ми з Орестом швидко зібрались, дійшли до каплиці і побачили. Під старою кам'яною плитою, на тій самій брилі, де знайшли згорток, з'явився напис. Його не було в день, коли ми знайшли лист, але тепер він був. Чіткий, рівний, ніби викарбуваний чимось гострим. Не вугіллям, не фарбою, а чимось, що лишає слід у самому камені, немов ніготь часу.
Я бачив, як темрява йде, але світло стоїть. Ми мовчали, і навіть Орест не одразу підійшов. Він лише став навколішки й поклав руку на камінь, і тоді шепнув: «Це відповідь, але не наша. Це відповідь того, хто вже там, але ще з нами. Цей напис не мав автора, так само, як і лист, але він був продовженням, і тим, хто читав його, вже не потрібно було нічого пояснювати. У селі ніхто не зізнався, хто його зробив, і ніхто не сміявся, бо всі знали – це не жарт, не примха, не розвага, це ще один голос. Звідти ж, звідки прийшов аркуш, зі світу, де темрява не має влади над світлом. А наступного дня діти почали гратися біля каплиці. Уперше за десятиліття. Вони не боялися. Навпаки, вони малювали на камені поруч – сердечка, сонця, квіти. А біля самого напису хтось вивів крейдою «Світло тут». І тоді стало зрозуміло, щось справді змінилось. Не зовні, каплиця досі обдерта, плитка крива, двері скриплять. Але всередині та інше, бо ця фраза, вибита на камені, не стала прикрасою. Вона стала ланцюгом, зв'язком між тими, хто пішов, і тими, хто ще стоїть. І кожен, хто читав її, зупинявся. Не щоб подумати, а щоб відчути. Світло не треба шукати, його треба не зрадити. І саме тому Орест того вечора сказав мені: «Завтра я піду в ліс, ненадовго, але це мій час почути останнє». І я знав, він говорить серйозно, бо той, хто почув тишу, не може більше жити, як до того. Наступного ранку Орест вдягнув своє старе вбрання, ту саму сорочку, яку ще мати вишивала, і полотняну торбу, в якій не було нічого зайвого, лише ніж, мотузка, шматок воску, сірники і той згорток з аркушем. Лист, який ми дістали з каменя, він носив із собою з першої ночі. Казав, він ще не завершив сказане. Я зустрів його біля воріт. Він не поспішав, не виглядав схвильованим, навпаки, спокійний, зосереджений, і в його очах не прощання, а дорога. «Ти знаєш, що робиш?» – спитав я, хоч відповідь і так була ясна. «Знаю, бо це не втеча, це слухання». Мольфари з Яворова ніколи не йшли в ліс просто так. Якщо хтось ішов, значить мав на те поклик. А якщо йшов з листом у руці, значить не для себе. «А якщо не повернешся?» – спитав я. Він усміхнувся. То значить повернеться щось інше, бо не кожен, хто йде в ліс, має повернутись, але кожен, хто чує поклик, мусить відповісти. Він не залишив жодних вказівок, жодних настанов, тільки кілька речень, які я пам'ятатиму все життя.
Якщо лист зникне, не шукай його. Це буде добре, значить, він знайшов адресата. Якщо люди почнуть молитися, не зупиняй, навіть якщо не знають слів, бо істина не в словах, а в відлунні. І головне, не бійся, коли тиша заговорить. Вона не ворог, вона той, хто чекає. Він пішов стежкою в бік старого букового лісу. Та стежка вела до джерела, яке колись вважали святим. Його давно вже ніхто не чистив. Але Орест казав, що вода там не висохла, просто чекала. Я стояв і дивився йому вслід. Його фігура ставала все меншою. Але дивно, так чим далі він ішов, тим більше я відчував, що він не зникає. Навпаки, вростає в цей ландшафт, у туман, у дерева, у тишу. І саме тоді, коли він зник між деревами, я почув перший подув вітру за кілька днів. І в тому вітрі тип не було холоду, було щось інше, як дотик. Над селом знову зависла тиша, але тепер вона не була тривожною, вона була очікувальною, як ніч перед Різдвом, як хвилина перед народженням слова. І я знав, якщо Орест повернеться, він принесе не відповідь, а новий початок. А якщо не повернеться, його слова залишаться, бо тепер вони у мені, і в кожному, хто почув той голос. Я чув тебе, тепер не зрадь себе. Минуло сім днів з того моменту, як Орест пішов у ліс. У селі не було паніки, не було крику, не було пошуків, бо всі відчували – це не зникнення, це подія, і вона мала відбутись. Старші мовчали, молодші не питали, і навіть ті, хто раніше скептично хитав головою, коли чули слово «мольфар», тепер зупинялися біля каменя, проводили рукою по його поверхні, де залишився той самий напис. Я бачив, як темрява йде, але світло стоїть. Але головне сталося не з каменем і не з листом, бо на восьмий день, коли я зайшов до хати Ореста, скринька під іконами була порожня. Аркуша не було, замків ніхто не ламав, дверей не відкривали, але листа не стало, і я згадав слова мольфара. Якщо лист зникне, не шукай його. Я не шукав, бо зрозумів, він знайшов того, кому був призначений. А може той, кому був призначений, та нарешті став готовий його прийняти. І не руками, а серцем. З того дня в селі змінилось щось невидиме, але справжнє. Люди почали повертатись до каплиці. Не для служби, а просто постояти, помовчати, побути з тишею, бо ця тиша більше не була порожнечею, вона була присутністю, як спогад про когось, хто був, є і буде. Марта, стара сусідка, більше не боялась ночей. Вона сказала, що у вісні бачила чоловіка, якого чекала все життя, і він не сказав жодного слова, лише тримав у руках аркуш, той самий, перший кивав, повільно, як прощення. Діти грались біля каменя, не боялись, не ховали очей.
Навпаки, приносили туди квіти. Вони не знали всієї історії, але серцем відчували – тут є щось живе. І щоночі, коли над селом опускався туман, люди вже не говорили: «У нас нічого не відбувається». Вони знали – все, що мало статися, вже сталося. І головне, не зникло. Воно залишилось у них, у тому, як вони дивляться на світ, як мовчать, як тримаються. Я сиджу тепер у хаті Ореста. Він не повернувся. Але я й не чекаю повернення в буквальному сенсі, бо він тут, у цій тиші, у кожному подиху, коли небо спускається трохи нижче, ніж звичайно. А коли хтось питає мене, чи це правда, я не відповідаю, бо це не історія для доказів, це історія для сердець. І якщо ти дослухав досі, значить, вона була і для тебе, бо той голос, що сказав «не зрадь себе», вже не в камені і не в аркуші, він у тобі. Якщо ти відчув щось у цій історії, тремтіння, пам'ять, спокій чи сльозу, значить, цей голос був і для тебе. Не шукай доказів, не питай дозволу. Просто пам'ятай, коли темрява йде, світло стоїть. Підпишись на цей канал, якщо хочеш чути ще, і залиш у коментарях, що для тебе означають слова «не зрадь себе», бо, можливо, саме твій відгук стане тим світлом, якого комусь зараз дуже бракує.